Ми вас вітаємо з Новим роком! Хай він почнеться смілим кроком, діяльність ваша процвіте, рахунок в банку підросте.
З Новим роком вас вітаємо, щастя від душі бажаємо і щоб був наступний рік значно кращим, ніж той рік.
Щоб ви з успіхом трудились та на свята веселились, аби грошей повен міх заробили ви за рік.
Щоб цвіли, неначе квіти, та несли вам втіху діти, а ще зичим вам усім, щоб в добрі купався дім.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді й любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Зичу вам добра й удачі, хай на полі чи на дачі невідмінно у цей рік вродять врожаї рясні.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На щастя, на здоров'я, на довгі літа.
Зі старим Новим роком! Дякуємо.